У Харкові продовжують усувати наслідки руйнувань. Протягом семи місяців повномасштабного вторгнення окупанти завдавали ударів по школах, дитсадках та об'єктах критичної інфраструктури. Словом, ворог намагається руйнувати все, що є у місті. Нині ж комунальники лагодять зруйновані об'єкти та житлові будинки. Наприклад, у Немишлянському районі спеціалісти підприємств відновлюють багатоповерхівку.
У Немишлянському районі демонтували аварійні конструкції у житловому будинку по вулиці Краснодарській, що зазнав руйнації внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Наразі тривають зварювальні та монтажні роботи з укріплення стін. Відновленням будинку займаються працівники підрядної організації.
Подібні роботи проводять і в інших районах Харкова.
Комунальні служби Слобідського району проводять ліквідацію наслідків ворожого обстрілу, через який постраждав житловий будинок по вулиці Ковтуна. Так, фахівці комунального підприємства «Житлобуд» закрили там вікна, а робітники акціонерного товариства «Харківміськгаз» зараз займаються відновленням газопроводу. Незважаючи на постійні обстріли та руйнування міської інфраструктури, комунальні служби Слобідського району продовжують готуватися до опалювального сезону. Наприклад, робітники комунального підприємства Х Р Б П ремонтують покрівлю одного з житлових будинків на проспекті Героїв Сталінграда.
Покрівлю відновили в будинку на Павлівському майдані, що напередодні також обстріляли російські окупанти. До того ж, комунальники продовжують закривати контури вікон. Лише в Холодногірському районі замінили близько чотирьох тисяч вікон, а такі роботи тривають всюди. До того ж, спеціалісти підприємств лагодять ще й ліфти. Минулого тижня вони відновили роботу одинадцятьох об'єктів.
Зараз бригади електромонтерів К С П «Харківгорліфт» готують електроустаткування житлових будинків до роботи в осінньо-зимовий період. Внутрішньобудинкові електромережі обслуговуються у ста п'ятдесяти шести будинках О С Б Б, Ж К та Ж Б К. Також спеціалісти К С П відновлюють подачу світла у житлові будинки. Наприклад, замінили обладнання електрощитової у будинку на вулиці Ферганській у Немишлянському районі.
До того ж, освітлення облаштовують і в приміщеннях тимчасових укриттів. Крім цього, комунальники наводять лад ще й на вулицях Харкова. Шляховики замінюють асфальтне покриття на вулиці Сумській, що також було пошкоджено ворожими обстрілами. А двірники продовжують підтримувати чистоту у Харкові. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.